Відпочивати для себе.
Угу. Так, відпочивати для себе.
Мама також робила все для нас, але не для себе.
Угу. І от тепер прям можеш закрити очі і побачити, як твої дітки перед тобою стоять і кажуть: мама, нам тебе достатньо і так. Тебе в нашому житті достатньо, твоєї любові достатньо. Якщо недостатньо, це наші уроки, дай нам їх, блін, проходити. <laughs>
Ну,
Дозволь собі їх відпустити. Дозволь собі їм проходити свій шлях. Тебе достатньо. Відчепись від себе. Ти ж дивилась на маму і також така: боже, мама, да приділити собі час, ми що там, самі не погуляємо чи не те. Та будь-яка, мабуть, дитина мріяла, щоб батьків не було вдома. <laughs> Щоб нарешті побути наодинці.
ну да. Так само з моїм малим.
<laughs>
Ми їдемо в село, він каже: мам, ви їдьте, я залишаюсь сам вдома. І він теж хоче постійно.
Ура! Такий!